Я вітаю на каналі самих найкращих і анонс акцій з 16 по 22 включно липня в магазині АТБ. Міцні знижки. Тобто акції для власників карток АТБ. Дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою буде окунь гарячого копчення за кілограм 353 гривні. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Торгова марка Айсберг. Сир плавлений торгової марки Пирятин, янтарний, пастоподібний 180 грамів за 35 гривень. Напій кисломолочний, торгова марка Яготинський, жирність 2%, айран 450 грамів за 23 гривні та 30 копійок. Мідії своя лінія, варені в олії 180 грамів за ціною 40 гривень. Вода сильно газована, торгова марка Розумний вибір, об'єм 2 літри за ціною 15 гривень. Оливки зелені торгової марки Deluxe 400 грамів 68,50 та оливки Deluxe чорні з кісточкою та без кісточки 400 грамів 60 гривень та 50 копійок. Вермішель швидкого приготування «Розумний вибір», гостра курка або ж просто курка за ціною 6 гривень. Часник гранульований, торгова марка «Своя лінія», пакування 20 грамів за ціною 10 гривень та 40 копійок, знижка 40%. Також зверніть увагу, цього разу власники картки АТБ зможуть придбати шоколад від Рошен Лакмі зі знижкою 50% за 98 гривень або ж за 116 з лісовим горіхом. Цукерки торгової марки Рошен, Канді Нут або Крок за 100 грамів 17 гривень та 20 копійок. Кава розчинна торгової марки Карт Нуар 140 грамів 250 гривень, знижка 40%.
Молоко згущене 8,5 жирності, своя лінія, за ціною 102 гривні та 70 копійок. Об'єм 900 грамів. Мило для дітей торгової марки Сатін 290 мл за 30 гривень. Засіб для миття посуду для дитячого посуду 500 мл Сатін за 30 гривень та 50 копійок. Зубна паста торгової марки Elmex. Є два види: захист від карієсу або ж Sensitive 75 мл за ціною 105,50. До речі, я нещодавно запитував, як ця зубна паста, і в коментарях дуже було багато позитивних відгуків. Гелі для душу Фа чоловічі 250 мл за 70 гривень та 400 мл за 105 гривень. Гель для прання універсальний для кольорових тканин 1,5-літровий 94 гривні зі знижкою 30%. Це були акції для власників карток АТБ 16 по 22 липня. А я вам бажаю всього найкращого, гарного тижня та дуже хорошого дня. І нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!